Пронто, пронто, мої кохані, чи планує він помиритися? Подумайте про цього чоловіка. Кохані, таро – це просто карти. І у них є енергія. У мене є одна дуже крута моя клієнтка, яка мені повела історію, що її родичі спалили карти Таро, тому що якась ворожка по Таро їй сказала, що погано карти тримати вдома, дівчата. Такі ворожки – це ті ворожки, які бояться конкуренції. А моя клієнтка, вона вже почала для себе робити розклади. Тому нікого не слухайте. Якщо ти крутий таролог, ти не боїшся конкуренції, бо ти знаєш, що ти вже багато років це робиш і робиш круто. А якщо у людини є дар і вона пробує, я тільки це підтримую. Тому не спалюйте карти Таро. У мене їх вдома не одна колода, звісно, і не дві навіть, да, і не три. І все це дуже круто, тому що це просто карти. Так, у них є енергія, але ця енергія благості і енергія, якою ми стикаємось кожного дня. І так, особисті розклади, відповіді на запитання, амулети, пишіть знижки, уже деяких четвертий амулет пішов, тому що бачать результат. Я знаю, як це робити. І так, дивимось. Чи планує він з вами помиритися? В якому зараз ви стані, подивимось? Ох, ви зараз п'ятірка мечів. Була хитрість і обман з його боку, дівчата. І тому, в якому ви зараз стані, мої красунечки? Вісім мечів. Дуже, ці карти так цікаво дуже дивитись, вони такі інші. То зараз ви з ним не спілкуєтесь і не бачите, звісно, або в якихось обмеженнях. І так, чи планує він помиритися, цей чоловік? Стоїть з мечем поки що. Так. Займається, дівчата, знаєте чим? Професійно і майстерно зараз заробляє гроші. Зробив уклін на гроші, це дуже добре перед Новим роком. Да? І йде аркан мир. Він зараз від вас далеко, дівчаточки. Далеко. Далеко. Але, не але, а ви наповнювали його чаші, дівчата. Але він не цінував цей чоловік. Але він розуміє, що ви імператриця, дівчата. Він розуміє, що ви та жінка, від якої би він хотів мати дітей, з якою би він хотів подивитися, яка вона красуня, всі її звері підкоряються, мати дітей, опікуватися. Тобто він вас бачить жінку номер один в своєму житті. Чи планує він помиритися? Король жезлів. Так, він почне діяти, дівчата. Король басти, жезлів. Він почне діяти.